Щось тут.
Ні, це не швейник. Щось таке.
Та ні, это
Что-то делает, какая-то скопяное что-то.
Ні, ну вот это же Щось вона крутить. Интересно, що вона таке? Ні, это не это вот
Добрий
Добрий день, шановні гості. Ми раді вітати вас в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї на відкритті виставки до Міжнародного дня ромів «Бахтале Рома». Згідно збережених донині документів, історія розселення ромів на території України розпочинається з 15 століття. І це були не єдині згадки про ромів. Також такі згадки зустрічаються і в документах, які відносяться до часів Запорізької Січі. А роми за тих часів на цій території займались ковальством, лікуванням коней. А найчастіше вони ходили, показували фокуси, водили ведмедів та собак і розважали козаків. Дуже часто зустрічається в згадках і те, що роми долучалися до військ Запорізької Січі. Проте вже в наступні століття, після ліквідації Запорізької Січі, влада того часу прагнула від ромів вести осілий спосіб життя, приймаючи низку заходів. Проте цей процес не йшов дуже добре, і роми все ж таки обирали вести традиційний для себе кочовий спосіб життя. На цій території мешкали роми різних етнічних груп. Були і влахи, і серви, і були крими. І ці етнічні групи займалися різними ремеслами. І на фотографіях за моєю спиною можна побачити, чим саме займалися. Це і різьблення було, це і плетення, а також один із основних промислів – це було, звичайно, ковальство. І на світлинах, які передали нам представники ромської спільноти, можна побачити коваля в кузні. Тут також є і ковальський міх, і інструмент коваля, тому що здавна роми славилися як вправні ковалі. Вони майстерно виготовляли підкови, голки для шиття, пряжки, ножі та багато чого іншого. Майстерність в обробці металу спонукала ромів ще і до такого промислу, як лудження. Лудження – це покриття металевих предметів шаром олова різними способами. Крім того, роми ще могли виготовляти прикраси зі золота та срібла.
Далі можна побачити кінську збрую. Окрім ковальства, роми вели торгівлю кіньми та були чи не найкращими конюхами. Мали навички догляду за кіньми, а також мали навички їх лікування. Звісно, що поза... А можна, будь ласка?
Да.
Дякую. Звісно, поза увагою не залишалося і музичне мистецтво. Завдяки хисту до творчості роми влаштовували народні концерти, і це приносило їм додатковий заробіток. Окрім того, культура ромів, їх спосіб життя, їх традиції, звичайно, не могли не залишити свій відбиток і у світовому мистецтві.
Далі можна побачити репродукції картин українських та європейських художників 19 та 20 сторіччя, які надихалися самобутністю матеріальної, духовної культури та кочовим способом життя ромів, що ми можемо побачити у цих картинах. Перші дві репродукції належать Тарасу Григоровичу Шевченко, адже він надихався кочовим способом життя ромів та їх духом свободи. А наступні художники вже європейські розповідають про побут ромів, їх спосіб життя та оспівують красу ромських жінок. На виставці також представлені чудові живописні роботи учнів Павлоградської школи мистецтв, які прийняли участь у конкурсі з нагоди Дня ромської культури та Міжнародного дня ромів під назвою «Роми серед нас». Чудові роботи. Прошу переходити до наступних експонатів. Ця частина виставки розповідає про сумний період в історії ромів, і цей період приходиться на Другу світову. Переходимо далі. Не дивлячись на складний шлях, ромська громада росла і розвивалася. Відбувалося це і у Павлограді. І у 2012 році в Павлограді виникла громадська ромська організація «Амарокхер». Ідея створення організації, яка була б корисною для ромської спільноти, належала Володимиру Ніколаєнку. В вітринах знаходяться його фотографії, його особисті речі, фото його дружини. За своє життя Ніколаєнко отримав великий професійний досвід як в сфері культури, так і в журналістиці. І також він був поетом, письменником, а ще активною і дуже енергійною людиною, яка не була байдужою до громадського життя.
А також в експозиції знаходиться ромський прапор. 8 квітня 1971 року на першому всесвітньому конгресі ромів роми світу визнали себе єдиною нетериторіальною нацією і запровадили національні символи – прапор і гімн. А про символіку прапору прошу розказати більше Руслана Миколайовича Оглу.
Дякую.
Будь ласка.
Вітаю всіх. Дякуємо, що зібралися сьогодні для того, щоб відсвяткувати цей день. Прапор сьогодні у нас представлений організацією Бахтале Рома. Організація вже майже рік у нас існує. За це було зроблено, за цей час багато чого було зроблено. Але трішки про прапор. Синій – це в нас символізує це небо, перш за все, це небо. Ну а зелене – це в нас як трава. Чакра зображена на прапорі – це колесо, яке символізує символ вічної дороги ромів. Тобто є такий стереотип, що роми завжди вони кочують, вони по країні. Такий наш прапор. Так, дякую.
Дякую. Прошу переходити до наступної частини виставки. Наша виставка не могла б відбутися без активної участі ромської громади Павлограду. І на виставці ви можете побачити, як вже розповідала моя колега, багато фотографій, багато речових експонатів. І я дуже прошу Миколу Михайловича Оглу розповісти більше про ці чудові експонати. Будь ласка.
Дякую. Оце наковальня, как правильно, наковальня, мех, правильно.
Ромською він зветься пішот, так?
Пишот по-цыгански, да. Это экспонат моего отца. Я лично с отцом работал с ним, делали подковы, рессоры, такое необходимое, что надо было, ну, по жизни. Вот здесь на фотографії, де я в кузні, ось молотком роблю. Це ось мій батько, це дядько мій з коньми ще в молодості були. Это мои дедушка, его брат, тетя. А эти все наши родственники, ну поймите правильно, я был еще молодой, маленький, ну многих не знаю. Но что я знаю, я говорю как по предкам, как мне и говорили наши люди. Так, что дальше? Вопрос.
Розкажіть, можливо, більше про роботу у кузні, щось, якісь цікаві, може, моменти, що ви виробляли саме найчастіше?
Ми виробляли, я батько виробляв, я Называется, <laughs> вот этой штукой давал воздух. І горел костер. Що ми робили? Подковы, рессоры, такие необходимые вещи в быту, которые, ну, надо, щоб були. Я не знаю.
А з якого віку вас залучали? От дітей, от хлопчиків за допомога в наковальні, от щоб допомагали хлопці своїм старшим батькам, дядькам. От з якого віку?
Мені років 7 було, 8, отак. Я вже з батьком все время, тільки батько йде в кузню, і я оце дую.
Ви вже передавали досвід.
А потім батько підріс, і вже я вже почав це робити.
Потім вже почав.
Я скажу чесно, так.
Я вибачаюсь, можна мені вставити трошки? Я просто знаю цю сім'ю дуже давно. Вони, ну, сусіди моєї першої дружини. Вони жили поряд будинки. І я знаю всіх з молодості старшого брата Вітьку, Миколу, Соню і так далі. І Царство Небесне батька їхнього, дядька Михайла. У мене є підкова, зроблена його руками. До речі, от у нас Хижняка, який зараз стоїть на 55-му, там відкриває алею козацьку, так, от тримає Хижняк підкову, це вироблено руками його батька. Він був такий майстер. Взагалі сім'я була дуже така позитивна. Вони росли на вулиці перевулок машинобудівників на ПЗТО. Потім вони переселились от сюди на хутора, як у нас називається. І дядько Михайло був такий, він дуже позитивна людина, майстер. Він не тільки робив там підкови і так далі, ресори, але ось коли прийдеш на базар, там сапки, вили, всі ті знаряддя, які у нас у селян, на бельбесі, у дачників і так далі, тому подібне, це все вироблено руками настоящого коваля.
А, ну.
От, у його була кузня, ми, я ж кажу, я знав уже його вже в такому поважному віці, тому така дуже позитивна була сім'я, вони роботящі люди були такі, і мати була така, теж така ділова і так далі. Так що, Микола, я вибачаю, що я вставив там 5 копійок.
Да. Дякую.
Да? А?
Дуже чудово у вас.
Ну.
А скажіть, будь ласка, вам взагалі як дитині подобалось те, чим ви займались з батьком?
Да, конечно. Я змалку любив допомагати. І молотом бив, допомагав. Ну, як в сім'ї.
Тут коли кусок заліза перетворюється в якусь форму, ну, вже обрітає, то це вже інше. Коли бачиш, як це був кусок заліза, а потім це там в підкову превращається. Ну, це круто. Я також це застав, це бачив. Ну, були такі моменти.
Дякуємо вам за цікаву розповідь, дякуємо за спогади, дуже цікаво було. А сьогодні дует Чергеня підготував для нас чудову музичну композицію. Прошу вас.
Організовували перший фестиваль ромської культури. Ми згадували Холокост, і сьогодні створилась молода організація. Тут Руслан Монтанов, це Бахтиле Роми, які її очолюють. Вони, окрім культурної діяльності, займаються дуже великою благодійною діяльністю. За це вам дуже вдячна. Ви це не афішуєте, але ви допомагаєте і дітям, і нашим військовим, і навіть на ваш концерт на допомогу ЗСУ. І сьогодні саме цей день, де Міжнародний день ромів, ви розпочали з хвилини пам'яті і покладання квітів нашим загиблим героям. Вдячні вам, ви продовжуєте ваші традиції. Зі сльозами на очах дивимося на вашу історію, на вашу культуру, на єдність поколінь. І завжди ми пишаємося тим, що наші роми працюють в нашій галузі культури дуже активно. Ви зберігаєте традиції, культуру свого народу. Ми пишаємося вами, пишаємося вашими діяннями, те, що ви продовжуєте традиції. Сьогодні багато сторінок, дівчата не все сказали, про внесок в культурні традиції ромських і письменників, і поетів, ваших династій, які продовжують працювати віддано в галузі культури. Тому миру всій нашій Україні, миру всім нам, підтримуйте свої родинні традиції, тому що Микола Іванович, він ще продовжує, виховує багато дітей, і ми за це теж вдячні від нашої служби дітей вам також. І таких прикладів дуже-дуже багато.
Дякую.
Руслан продовжує свою сімейну традицію, його дитина сьогодні є чемпіоном України. Да? Це теж по спорту, тому ви дійсно дуже активна наша громада.
Ми бажаємо процвітання і нехай сьогодні по всьому світу відзначають День ромів. І в нашому рідному місті Павлограді ми дуже віримо в дуже швидкому, мирному місті, в мирній Україні. Ми будемо збиратися на наші традиційні фестивалі, де розгуляється ромська душа, ми будемо всі згадувати. А сьогодні ми хочемо, щоб ви зберігали свою культуру і всі покоління, щоб уже Руслан Оглу, його донька, його дружина, ваше всі покоління розповідали майбутнім поколінням павлоградців і українців, і всьому світу, що є така культура, є така традиція, є роми в нашому місті. Дякуємо вам за такі емоції.
Мене звуть Руслан Монтанов. Я голова ромської організації Бахтали Рома.
Розкажіть, будь ласка, трішки про вашу організацію, коли створена, ким, чим ви займаєтесь?
Ми створили свою організацію 18 августа 2024 года. В нашу организацию входят благотворительные организации. Мы проводим мероприятия, так как и концерты, так как и спортивные. Мы помогаем спортсменам, помогаем людям, которые нуждаются в помощи, переселенцам, Збройним силам України, проводим сборы для Збройних сил України.
І пару слів, будь ласка, про Міжнародний день ромів.
Международный день ромов празднуют по всему мире. Нас объединяют не только танцы, общение, нас объединяют наши поступки, потому что ромы со всего мира всегда помогали друг другу, всегда у них в первую очередь было это отношение друг к другу. Неважно, это чужой человек, не чужой, они всегда были вместе. Но этот праздник сегодня, он особенный. Он нас объединяет традициями в первую очередь, собираются старейшины, общение, молодежь приучают к тому, чтобы не забывали традиции, потому что наше поколение все идет от традиции. Есть поколение, есть детки, которые должны понимать, как было раньше и как есть сейчас.